Так, робимо домашнє вино. Віджали ми кісточки. Ось. Було у нас відро на 10 літрів. Получилося 6 кілограмів таких вишень. Зараз ми додаємо сюди 3 кілограми цукру і 3-6 літрів води. Висипали 3 кг цукру і робимо такий заміс, змішуємо його, здавлюємо і потім додамо туди водички 6 літрів на 6 кг вишень. Вишень без кісточок. Заливаємо наші вишні у бутель і будемо залишати їх на 5-6 днів, поки вони не будуть бродити. Пройшло у нас вже біля 5 місяців, і наше вино вже готове для споживання. Свята наближаються. І ось хочу показати, як виглядає наше домашнє вино, яке ми готували. Ось такого гарного кольору. На смак воно дуже приємне. Ось таке вино у нас вийшло. Такого гарного забарвлення і приємне на смак. Всім дякую, хто до кінця додивився. Підписуйтесь, слідкуйте.